Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду готувати рублені котлети. Для цього нам понадобиться м'ясо філе, майонез, яйця, олія, цибуля, борошно. Ну, я ще додаю для аромату укроп і цибульку зелену молоду. Всі інгредієнти ми покришили. Філе куріне покришили кубиками, цибулю також кубиками і укроп і зелену цибулю також покришили. Борошна ми беремо не стільки, як у миски. Я потім в описі напишу подробний рецепт. Олію беремо для жарки. Зараз ми змішуємо усі інгредієнти. Ми змішали всі інгредієнти. Яйце я додала ще одне, тому що по консистенції воно дуже було круте. Ви також можете дивитися на консистенцію, додати може більше борошна або більше яйця, вже в залежності від кількості філе, скільки ви взяли. Тобто я взяла не два філе, як з курки, якби, а тільки одну дольку, половинку тільки філе. І в мене просто, може, забагато, що я сипнула борошна, а філе менше, воно в мене вийшло трохи густе. Ну, я додала яйце, і воно повинно бути от такої консистенції, щоб могло сформуватися в оладочок. Зараз ми будемо жарити. І так, ми накалуємо <clears throat> сковорідку, щоб можна зразу на ній жарити. І формуємо ложкою от такі оладочки. Можна сформувати їх. Ось такий оладочок. Ще беремо. Ми чуємо, що вже сковорідка накалилася, і вона зразу жарить наші оладочки. Так, далі продовжуємо викладувати. Ще забула сказати, перчити і солити за смаком. Не забуваємо за це, що потрібно ще солити нашу страву. Так, формуємо і жаримо, обжарюємо з двох сторін до готовності.
Я перевернула наші оладочки, ви бачите, що мають вони зажаристу скоринку. Ще я додала, розсунула ці оладочки, ще додала одне, тому що було місце. Зараз воно піджариться, також перевернемо і будемо викладувати його в приготовлену тарілку. От тарілка. І я ще паперовий кладу рушник, щоб залишки олії, які були на оладочках, вони стекли сюди, а потім вже перекладати у чисту тарілку. І так, наші рублені котлети готові. От бачите, які вони мають апетитний вигляд. До них можна додати як сметану їх їсти, так часниковий соус. Також можна гарнір будь-який. В даному випадку я буду робити гарнір, молоду картошку варити. Все, всім приятного апетита. Ставимо лайки, підписуємося. Па-па!